Який найжорстокіший спосіб усвідомити, що ти непривабливий? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер.
Коли мені було 14 років у середній школі, я була неймовірно незграбною і сором'язливою. До того ж, була карапузом-ботаніком, тому мені було важко підійти до людей. На початку мого першого курсу я була із групою друзів, які залишили мене, щоб піти пообідати самі. Я сиділа сама за столом, коли повз мене прийшов однокласник зі своїм другом. Його друг дуже голосно сказав щось на кшталт:
«Гей, подивися на ту гидку дівчину там»,
сміючись і дивлячись прямо на мене. Я вже почувалася настільки незахищеною і вигнаною, тому що ніхто не хотів бути моїм другом, що мені відразу захотілося згорнутися клубком і зникнути. У мене почали сльозитися очі. І єдине, що завадило мені розплакатися, це те, що мій однокласник казав йому:
«Це було дуже погано, чувак».
І друг замовк, але шкода завдана. І я досі не забула цей спогад і те, що я відчувала того дня. Зараз 30-річна жінка, і маленька частина мене все ще тримається цього. Не допомагає й те, що друзі знайомі завжди називали мене просто дивним милим ботаніком. Люди часто мене ігнорують або відкидають, а надзвичайно рідкісна зацікавленість чоловіків, їх просто цікавить моє тіло, а не я як особистість. Я ходжу в спортзал і доглядаю за собою.
Я думаю, що це була головна тема протягом більшої частини мого життя. У якийсь момент мені просто зрозуміло, чому люди так поводяться зі мною. Я бачу, як жінки та люди загалом ставляться до моїх більш привабливих друзів. Я бачу те, як вони реагують на мою присутність, їхню мову тіла, те, як вони розмовляють за моєю спиною. Це не закінчиться лише у середній школі, воно супроводжує вас у дорослому віці. Скільки разів мені казали такі речі, як
«Якби я міг знайти такого, як ти, я був би щасливим. У тебе чудова особистість, але просто не мій тип. Я думав, що ти нудний на перший погляд, але насправді ти дуже кумедний».
Або таке похідне від них. Спочатку я думав, що це моя особистість, тому я став екстравертним, більш товариським, більш відкритим для нових людей. Насправді нічого не змінилося. Потім я подумав, що можливо я зможу змінити свій образ, зробити нові стрижки, нову моду, нові одеколони, все по-новому. Люди все ще уникали мене і ставилися до мене як до опаленого обличчя. Навіть деякі з моїх друзів не зізнаються, що вони мої друзі, перед привабливими дівчатами лише у випадку, якщо я їх розбив. Якщо ти потворний або непривабливий, навколишній світ має спосіб нагадати тобі, якщо ти зрештою забудеш себе.
Ой, це було найгірше. Коли мені було 15, я вирішив влаштувати свою першу велику вечірку і запросив купу друзів зі школи. Моя найкраща подруга на той момент заздрила увазі, яку я приділяв, і з якоїсь причини вона випадково вирішила написати одному популярному хлопцю та сказати йому, що його не запросили, оскільки в нашому класі понад 200 дітей, я, очевидно, не міг запросити всіх. Це не було нічого особистого щодо нього, ми буквально не були настільки близькі, щоб він виправдував запрошення. Увечері перед вечіркою я відкрив Фейсбук і побачив, що він написав мені найогидніший статус. Він не назвав імен, але було на 1000% очевидно, кого він мав на увазі. Я навіть не можу згадати точно статус, але це було як цілих два абзаци, де він назвав мене невдахою, потворною повією та товстою стервою. Це було настільки несподівано і жахливо, що я донині пам'ятаю відчуття, але поразило мене в грудях. Читаючи це, я завжди вважав себе товстим і потворним, але побачити, як хтось підтвердив це так публічно, було достатнім, щоб зруйнувати мою впевненість у собі. Зрештою, я погодився, що ніколи не стану найкрасивішою дівчиною в кімнаті, але принаймні я можу пишатися тим, що ніколи не змушував когось відчути те, що відчував я тієї ночі. Рота мого чоловіка в основному чоловіча, дуже мало жіноча. Одного разу я пішла з ним на робочий вечір, і я помітила, що мене здебільшого ігнорують або обговорюють. Коли я намагалася поговорити з людьми, я отримувала короткі відповіді. Я дуже комунікабельна людина і можу ладити з більшістю людей, тому мені здавалося дуже дивним. Увійшла ще одна жінка, яку я б могла відверто сказати, була дуже гарною. Вони всі товклися навколо неї, сміялися з усього, що вона говорила, підлизувалися над нею, пропонуючи купити їй напої. Я лишалася майже непомітною, ніби була поза межами зібрання. Дивлячись всередину, це був перший раз, коли я зрозуміла, що якщо ти не привабливий, пропозиції для всіх хлопців, вони просто не цінують внеску. Я не думаю, що ці хлопці навмисно залишили мене поза увагою. Вони, напевне, не думали про це свідомо. Просто було очевидно, що вони віддають перевагу привабливішій жінці. Ми обоє були чиїмось дружинами, з ким вони ніколи раніше не зустрічалися, тож на рівних, не дивлячись на зовнішній вигляд. Це був перший раз, коли я стикалась з такою концентрованою дозою, але копійки впали, що більше часу це саме так. Мені все ще трохи сумно, думаючи про це.
Я не вважаю, що я некрасивий. В обличчі, як і риси, просто тому, що мені вже робили компліменти за це. Однак я товстий, навіть не дуже великий, просто виглядаю дуже товстим, і люди часто не вірять, що я такий важкий, як я. Але багато людей ототожнюють товстість і потворність. Щось, я вважаю, кожен повинен розкрити, але ніколи не так серйозно. Тому я був так багато коментарів на кшталт «Ти товстий, ніхто тебе не любитиме, ти товстий і потворний». Деякі з них казали моя мати. Вона сказала мені: «Якщо ти не схуднеш, комусь буде важко любити тебе». Мені раніше, коли я був тінейджером, і тоді я, мабуть, мав 20-30 фунтів зайвої ваги у своїй найважчій формі. Чесно кажучи, коли я подорослішав, мене це менше турбує.
Що я завжди можу схуднути. Сука, але ти завжди залишатимешся лайном. Але так, перш ніж я перестав піклуватися, я почувався таким потворним, тому що я товстий. Але ніхто ніколи не скаже мені, що моє обличчя потворне, тому що воно насправді було повним. Але це не скасовує те, що ці коментарі викликають у мене дивні почуття.
Я буквально намагалася планувати свій перший сексуальний досвід хлопцеві, який мені сподобався, і він сказав мені, що краще буде з моєю сусідкою по кімнаті. То я знала, що я не гарна. Мене ніколи не підходили, інші діти в школі називали мене некрасивою, і навіть найдобрішим коментарем, який я отримувала від власної матері, було: «Вона така гарненька». Коли я одного разу в такому віці одягла губи в помаду, я вважала, що я нижче середнього. Я просто не усвідомлювала, що я просто потворна. Єдині компліменти, які я отримувала, стосувались певних частин мого тіла. Тоді я зрозуміла, що моя сильна сторона – це мій розум і стійкість. Тоді я була щаслива, щоб добровольно стати потворним другом, якщо інші дівчата хочуть піти. Я знаю, що я можу подбати про свою безпеку, тому що ніхто мене не турбуватиме. Це справді звільняє. Я почувалася вільним, робити все, що хотіла. Бо кого хвилює, як я виглядаю? Як не дивно, те, що я сама дивна і потворна, створило мені справді хороших друзів, і моє життя відносно щасливе. У класі дівчина, яку я погано знала, але з якою ладнала, вона навмання шепоче: «Ти знаєш, що ти некрасивий, правда?» Я тільки стала підлітком, і це мене зруйнувало. Не помогло те, що шепіт був достатньо гучним, щоб інші дівчата в класі хикали, наче бомба правди нарешті впала. Ах, дівчата уникали мене, як чуми протягом середньої школи. Я завжди помічала, що вони подивилися по-іншому, добріше з моїми друзями, які виглядали краще. Мій брат об'єктивно гарний хлопець, і ситуація така ж, просто до мене ставились по-інакше. Це просто відстій. Я завжди була смішною, але тихою. Зазвичай, правда, просто будь впевненою, лол, одягайся краще, тощо. Якщо ти досить некрасива, це не працює. Життя для деяких погане. У мене була спроба самогубства в 20 років.
Не я, а цей хлопець на Reddit учора просто не хотів залишати мене в спокої. Навмання надіслав мені повідомлення з бог знає якої публікації. Я переглядаю його історію коментарів, і він часто відвідує субтитри на кшталт Answer for You, Girls Gone Wild тощо. Ми обмінюємося фотографією, тому що мені було цікаво, і вам усім. Він мав огидний вигляд, що я почав розплакатися, хоча йому цього не сказав. Він продовжує. То ви за те, щоб показати мені своє тіло? А я кажу, ні, мені насправді не цікаво спати з тобою. Він каже, блін, це один із способів сказати, що я некрасивий. Я не відповідаю. Він надсилає мені ще одне повідомлення. Блін, ти повністю уникнув мого коментаря. Ну, сер, ви потворніший за рік і маєте більше зухвалості, ніж цисгендерний гетеросексуальний чоловік у корпоративному офісі. Я не хочу ще більше образити ваші почуття.
Друзі, дякую вам за ваш неймовірний перегляд. Сьогодні у нас має бути етер, але, на жаль, це відео побачите вже після цього етеру, тому що я записую <laughs> буквально зараз звук за 5 хвилин до самого етеру, а скоріш всього, якраз таки вийде або під час етеру, у нас має він бути на 2 годинки, або вже після нього. Так, я просто сьогодні вирішив відпочити, зробити етер на твічі з веб-камерою, будемо читати пости Reddit і, не знаю, подивимося, що у нас вийде. Дякую за ваш перегляд. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк. Дуже хочеться як більше активності зараз на каналі, тому що канал трішечки просів, і це не дуже приємно, відчуття деякої апатії через це. Тому що, чесно кажучи, якби все одно вкладаєшся у відео, вкладаєшся емоційно, вкладаєшся силами, а зараз якось сильно впали перегляди, не зрозуміло чому. І від цього сумно, печально, і хочеться зрозуміти, в чому проблема. Хочеться якось покращити всі можливі параметри, тож таке. І знов таки, дякую за ваш неймовірний перегляд і до завтра.